Вітаю вас! Сьогодні ми розглянемо використання Windows калькулятора для обчислення деяких математичних виразів. Завдання по калькулятору можна разом з програмою контролю можна, наприклад, завантажити з сайту xeol dot com dot U A, гілка інформатика, калькулятор. Завантаживши цю програму і згенерувавши приклади, ми побачимо наступне. Ось приклад є поле, де можна вписати відповідь, і поле, де ми отримаємо ту відповідь після того, як ми натиснемо кнопочку контролю. Завантаживши калькулятор, я використовую калькулятор Windows X P, більш цікавий для нас, який має два режими, звичайний і інженерний. І саме в інженерному ми будемо обчислювати ці вирази. Ми бачимо, що перший приклад складається з трьох доданків. Кожен доданок можна обчислити окремо, зберігати проміжні результати в пам'яті калькулятора і таким чином отримати остаточний результат. Почнемо з першого доданку. Перший доданок — це є корінь четвертої степені і шістдесят дев'ять цілих дві сотих. Вводимо шістдесят цілих шістдесят дев'ять цілих дві сотих підкореневий вираз. Далі обираємо обернену функцію і використовуємо обернену функцію до підняття до четвертого степеня. Таким чином ми обчислили корінь четвертої степені з цього числа. Можемо його запам'ятати, memory save. В пам'яті з'явилася літера M, означає, що в пам'яті запам'ятовуємо це число. Далі обчислюємо другий доданок. Як бачимо, аргумент другого доданка не містить значка градуса. Це означає, що е, даний аргумент в радіанах. Переключаємося в режим радіан, вводимо аргумент сімдесят дев'ять, обчислимо функцію косинус. Таким чином, в пам'яті у нас є перший доданок, в рядку обчислення другий. Скористаємось кнопочкою M плюс, яка додасть до числа, яке в пам'яті, число, яке в рядку обчислення. Залишається нам обчислити третій доданок і з попередніх двох його відняти. Вводимо основу вісімдесят вісім цілих вісімдесят сім сотих, піднесення до степеня дев'ять цілих вісімдесят п'ять сотих дорівнює, так ставимо знак мінус, міняємо знак на протилежний. Додаємо знов до пам'яті, таким чином вже ці три доданки. Залишається нам прочитати memory read з пам'яті відповідь. Цю відповідь ми можемо скопіювати і вставити сюди. За правилом ми маємо округлити до трьох знаків після коми і цілу від дробову відділити крапкою. Давайте дивимося, який у нас четверта одиниця, значить ми можемо спокійно витирати і міняємо на крапку. Натискаємо контроль і перевіряємо. І бачимо, що відповідь дана вірна. Решту ми не обчислювали, тому зрозуміло невірно.